Друзі, вітання усім! Чемпіонат України уже розпочався, зіграли 4 тури і зараз пауза на поєдинки збірних, тому ми можемо підвести короткі проміжні підсумки стартових 4 турів нашого українського чемпіонату. Несподівані результати, красиві забиті м'ячі та емоційні коментарі. Усе це чекає на вас далі у нашому матеріалі, тому додивіться до кінця, ну і не забувайте підтримати нас вподобайкою. Також нагадую вам, що наші друзі з компанії Паріматч закликають підтримувати чемпіонат твоєї країни. Усі деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Минуло лише 4 тури, а в турнірній таблиці вистачає несподіванок. Найголовніша сенсація початку сезону – провальний старт київського «Динамо». Кияни наразі посідають 11-ту сходинку. У них лише одна перемога над скромним Львовом у третьому турі.
Ми 5 матчів не вигравали, як в Єврокубках, так і в чемпіонаті України почали з двох поразок. Тому для нас було надзвичайно важливо сьогодні перемогти, і хлопці зробили все від себе можливе.
Перемогти вдалося лише з третьої спроби. А почалося так. Спочатку Луческу розгромно програв Дніпру-1. Після матчу румун доволі несподівано сказав ось це.
Nu, nu, eu vorbesc foarte serios.
Может быть, последняя моя игра, но не за парня.
Ok, lasă-mă.
Як виявилося, не остання. Після Дніпра-1 була Зоря. Тут кияни принаймні змогли забити. Причому двічі. Але цього не вистачило. Зоря була сильнішою за киян. Новий тренер луганців Патрік Ван Лювен зумів остаточно зіпсувати старт сезону для лучеської компанії. Якими словами можна це описати?
Были жорсткі слова сказаны, и пытался я их успокоить. Череда травм, во-первых. Во-вторых, форсированно готовил мистер команду. Он мечтал, и все мы мечтали попасть в Лигу чемпионов, невзирая ни на что, но не получилось.
А поки в «Динамо» не виходить, «Шахтар» місцями не впевнено, але чіпляється за лідерство чемпіонату. У Йовічевича доволі складне завдання – організувати команду нетипову для гірників, майже без легіонерів.
Вже це не є бразильський атомний «Шахтар». Це зовсім зміна покоління, зміна генерації. І вони повинні брати на себе відповідальність і показувати кожним матчем, що вони заслуговують бути тут. Ми довго часу мріяли А не могли. Тепер прийшов час забрати характер в руки, щоб не сказав інше, але характер в руки і нестися вперед разом зі мною. Бо вони повинні відчувати голод, амбітність, битися за кожний матч і показати, що ми будемо хороша команда так само, яка і була. Є, кажу ще раз, запас потенціалу команди, у якому індивіди можуть зростати. У нас дуже велика така концентрація талантів. І Бондаренко тут, і Судаков є тут, і Мудрик є тут, Бондар є тут як захисник. Тут є футболісти, які з часом можуть, то всі збірники України, можливо, можна сказати, що 70 чи 80% це збірники. Мало У-19, там Фаріна є, там Козик є, центральний захисник збірники А, Матвієнко. Так що у нас достатньо кваліфіковані футболісти, які мріють захищати «Шахтар» цього року і в майбутньому.
Дещо схожа ситуація і у Патріка Ван Лювена. Усі звикли, що «Зоря» на старті сезону демонструє невдалі результати. Зміна тренера, відхід важливих футболістів та кістяк команди із молодих гравців. Хто б міг подумати, що така непередбачувана «Зоря» вдало для себе розпочне чемпіонат.
Мы не ожидали, мы ожидали, что мы можем играть хорошо как команда. И через время посмотрим, где мы находимся как команда. И сейчас после три игры мы три раза победили. И я думаю, это очень хорошая, скажем, стимуланс команды, чтобы продолжать сильно работать на следующей игре.
Мы видели просто провальный второй матч против Университати, и сейчас мы видим яркий старт в чемпионате Украины. Сколько команда сейчас выполняет то, что вы хотите от нее видеть?
Ну, во-первых, мы начало 1-0. Это новая команда, это не команда Зоря, кто в прошлом сезоне полгода играл, мы начало из нуля. Я очень рад, как они работали из первый день. По тактике у нас есть еще много моментов, где мы можем работать, и мы должны улучшить, но на сегодняшний момент, я думаю, они показывают качество, кто есть на сегодняшний день, и я думаю, они еще могут играть лучше.
Ще однією загадкою перед стартом сезону був Дніпро-1. Прихід в команду Краснікова та Кучера залишав багато питань. Чи зможе клуб із Дніпра втримати планку, яку поставив минулого сезону? На додачу до внутрішнього чемпіонату дніпряни дебютували у Єврокубках. У Лігу Європи пробитись не вдалося. Попереду у Кучера і команди Ліга конференцій. А от в чемпіонаті України дніпряни змушені ось так підбадьорювати суперників. Погляньте на цю статистику. У трьох стартових турах команда Кучера перемагає і багато забиває. Дніпряни поки залишаються єдиними, хто ще не пропускав. Молитви Макса Валефа допомагають.
Треба Повертати дух переможця. Коли ти перемагаєш, то впевненість з'являється. І це дуже добре. Ну, і будемо думати, що у нас буде і далі так получатися.
За індексом Інстат у чемпіонаті лідирує ось цей футболіст. Едуард Сарапій, новачок Дніпра-1, який одразу увійшов до стартового складу. Тренерський штаб награє його на позиції центрального захисника, не зовсім рідній для нього. Поки 23-річний футболіст відіграв надійно. У п'ятірці лідерів також опинився його одноклубник Гуцуляк та троє гравців «Шахтаря» – Матвієнко, Конопля і Михайличенко. Перемога над «Динамо» стала для Сарапія особливою.
Так, для мене ця гра була тільки першою в прем'єр-лізі, тому емоції зараз переповнюють. Ще й довелося грати проти команди, в якій я виховувався, адже свого часу я був в школі київського «Динамо». Так що зараз усі ці емоції просто не передати словами. А мої рідні, які дивилися цей матч, також у повному захваті. Я дуже щасливий. Ми сюди приїхали одразу за очками, налаштовувалися на бій. Досить вже програвати. Нам потрібні перемоги, нам потрібні очки. Сподіваюся, що це надихне всю команду і нас вже буде не зупинити.
А от за іншим цікавим показником, створеними гольовими моментами, переважає один із лідерів нинішнього «Шахтаря». Михайло Мудрик в середньому за гру тричі загрожує воротам суперників. Вінгер гірників обійшов за цим показником нападника Дніпра-1 Артема Довбика. Гонка бомбардирів – одне з найцікавіших індивідуальних протистоянь в УПЛ. Після 4 турів лідерство розділяють між собою Денис Безбородько із «Колоса» і гравець «Руха» Талес Бренер. У Безбородька взагалі цікава історія, адже сезон він розпочинав у «Зорі» і в першому ж турі забив 2 м'ячі Ворсклі. Але потім його повернули в «Колос», де він і відзначився своїм третім голом. Команда з Ковалівки наразі на першій сходинці в УПЛ. Завдяки набраним очкам із не найскладнішими опонентами – Кривбасом, Рухом, Минаєм та Металістом. Талес із «Руха» свої 3 м'ячі забив у одному матчі. Цей хет-трик дозволив команді Леоніда Кучука здобути перші очки в УПЛ та зупинити переможну серію «Зорі».
Друзі, зрозуміло, що минуло лише 4 тури, але уже зараз ви можете сказати, хто вам подобається і хто дивує, які команди та які футболісти. Напишіть про це у коментарях. Якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково підтримайте нас вподобайкою. Ну а зараз ми будемо вболівати за збірну України і чекати повернення УПЛ. Також не забувайте про акцію від наших партнерів компанії Паріматч. Вони закликають підтримувати чемпіонат твоєї країни. З вами був Олександр Мельниченко. Дякую вам за увагу і на все добре.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.